Всім доброго дня, доброго понеділка. Ну що, проснулися, поснідали, дощ лив. Зараз трішки закінчиться, навіть сонце вийшло. І я думаю, взяла хліба купити і права. Думаю, поїду по лісу похожу, бо такої роботи немає ніякої. А сидіти просто, знаєте, накручувати себе не хочеться. Бачите, як. Фух. Мокро, звісно. Ну нічого, зараз одіну сапоги, дай підемо з вами. А мама каже: Алла, включи духовку, я, ну, запекти буряк. То я буряк, господи, кабак. Таке половину склала у фолю, а це так запечемо і будемо їсти. Дуся хорошо їсть, да, Дусечка? Дуся гарно їсть цю, як називається. Ой, бачите, і сюди зараз поставлю це. Бабушка і зварила, дивіться, яку кашу смачнющу. Ні, це не каша, це вчора пирожки я смажила. Залишилося тісто в холодильнику, і мама каже, зроби. То я зробила, ну, звичайно, що краще вийшло, просто мама не так жарила. Отак смачні. Ось кашу, дивіться, яку бабушка заварила її. Дивіться, тут і бурячок, і морква, тут вівсянка. І вона їсть дуже гарно. Шматочок сюди м'язка або паштетику, і вона їсть гарно. Да, Дуся? Поїла сьогодні дуже гарно.
Я всього.
Дуже гарно поїла, дуже, дуже.
Оця одяг із замками.
А зачем ти крахмалем сипеш?
Це я спеціально, ну я не знаю, я знаю крохмалем.
Свічка. Так свічка, а не крахмалем.
Оце поки начало, Алла, хоч.
Ні. Щас я намажу.
Ну, прямо ціле горе.
<laughs> Ну, ви думаєте, це треба свічка. А я мамі кажу, я тебе забираю цю куртку, бо там карман хороший, а ти одівай другу. Зараз я свічки потру, ма.
А я не свічкою, а я тим.
Свічкою. Тебе вже на голові безпорядок треба.
Не безпорядок, я ще не порядок не наводила. Ти так не вспіла встати.
Давай.
Сніданок.
Ну, а що ж?
Сніданок. А я кабаком хвилину.
Нічого собі, я в 9 часов хвилина мовчання помолилася і вже півдесятого. Що ж їхати аж не знаю коли. Все, синочок, я тушу тобі. Положила йому сьогодні печенька, бо ми їли, а він не хоче.
На.
Ось, дивіться, які грибочки вийшли. Чого ти їх на вікно поставила, мам? Шутячи, шутячи, оцей мікс, він такий.
То я прибрала, думаю, може ж ти комусь відсилатимеш, чи що таке?
Ну, ні, буду відсилати, ну, треба просто їх не на вікно. То вийшло у нас тільки 4 плюс 3, 7.
Та 10 баночок.
Ні, там 3 ж банки, і тут 4, 7, і одна маленька, 8 баночок.
Здрасте, 9,5.
А, 9,5. Оце шутячі.
Десята не повна.
А вони такі смачні, так що буду робити.
Доця, а де ти оцю кофту взяла?
А це ж Діма присилав.
І у тому я.
Вона хороша, один тільки жилет під низ, вона дуже держить температуру, мені в ній жарко, воно не, а ти ж не так двигатимешся, як я.
Ага.
А мені карман ці куртки треба просто.
А, нічого, нічого.
Розгрузили, я трошки відволік, Саша дзвонив, то. Коротше, Дуся вже нас роздіта, бо вже тепло. Трошки бабушка її наказала, закрила, бо вона не слухалась, бабушку зв'язав.
А я сільотку
<laughs> Бабушка одіває вон на рукавники.
таке придумала гарне оце, доця.
<laughs> Придумала таке гарне на рукавники.
Стіше, як зв'язалася, одіта в куртки, каже, і тут машина мусорна їде. Боже, бабушкини всі хатки порозносило. А я купила, дивіться, ось що. Сьогодні у нас буде смакота. Ой, диви, як воно називається, зараз підождіть, зараз скажу. Салака.
Кошечка, підожди, я бо я забула.
Диви, диви, салака яка.
Я її складувала її, щоб кістки були.
Ну, як тюльку, ма. Ти можеш так оце голову і кишки виняти, а ми будемо тоді самі.
Ні, ми тоді я складу, ми беремо і їмо прямо.
Хорошо. А ця вже з'їла кісточку хрящеву, обрізала ету, з удовольствием хорошо поїла. Ні, зайка моя, на завтра ще, не все зразу. Тим більше не дуже слухалася, але все одно подарок получила. І бабушка подарок получила. Віник он обрадувалася. А це я поставила варити дуськи. Зараз я зіллям, потім сюди і бурячка, і морковки, всього. Це курка каркаси, бо щось вона в нас все мокрий пащет і жувати переучиться. Но з'їла кістки, нічого, хрящі вона, я кажу, ти хоч жуй. Та хто там буде жувати? Зразу кить і все. Так що ми вже вдома, все нормально. Вам гарних вихідних. Коли це будете дивитися, не знаю. Але гарних вам вихідних. До побачення. Сьогодні погодка, слава Богу.
Доброго сімейного благополуччя, а за державою, щоб був швидше мир.
Отак.